Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вже трапляються окремі новини та блогери, які заявляють про масове блокування карток українців. Правда, серйозні ресурси про це не пишуть, а масових скарг не спостерігається. Тож далі коротко і по суті розберемо, як убезпечити себе від небажаного блокування рахунків та величезних штрафів. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Боржники та штрафники. Попередні новини про масштабне блокування карток спостерігалося в травні цього року. Причиною цьому було скасування розпорядження Кабміну, що дозволяло громадянам користуватися коштами на арештованих рахунках на період війни. Тому, крім дивних фіноперацій, основною причиною блокування картки українців є наявність у вас боргів і штрафів. Тобто основними причинами, через які українці потрапляють у реєстр боржників, є стягнення коштів на користь держави, порушення правил дорожнього руху, стягнення коштів адмінправопорушення та заборгованість за комуналку, стягнення судового збору та аліментні борги йдуть просто в кінці списку. Перевірити, до речі, наявність у вас заборгованості можна в єдиному реєстрі боржників. Прямо так в інтернеті і наберіть. Зміни фінмоніторингу. 7 вересня постановою управління Нацбанку номер 110 запроваджено нові вимоги щодо здійснення банками фінмоніторингу. Зокрема, встановлено обов'язок для банків реагувати на виникнення випадки перевищення максимальної суми фінансових операцій, яка заявлена клієнтом, і доповнено перелік індикаторів підозрілості. Це перевищення більш ніж удвічі на місяць максимальної суми фінансових операцій, заявленої клієнтом, та нетипова активність на рахунках клієнтів. Простою мовою це звучить так. Якщо при отриманні карти ви написали, що максимальна сума операцій може складати 10 тисяч гривень, а на рахунок надійшло там 20 тисяч гривень, то вас можуть заблокувати. Підкреслюю, що нині законодавчо відсутній вичерпний перелік підстав для блокування банківських карток, оскільки банки просто наділені широкими повноваженнями в рамках протидії відмиванню коштів. Якщо вам регулярно переказують кошти на картку за вашу там послуги, або там якісь там товари, то вашу картку швидше всього заблокують і оштрафують на 85 тисяч гривень, як ухилянта від сплати податків, крім тих, у призначенні яких, наприклад, буде зазначено надходження від родини, безповоротна фінансова допомога або повернення боргу і за продаж вживаної речі. Також нагадую, що з 1 серпня 2023 року навіть мінімальні перекази, які менші за 5 тисяч гривень, підлягають ідентифікації особи. Як не стати заблокованим? Запобігаємо, своєчасно відповідаємо на запити банку, як от пройти, наприклад, ідентифікацію, оновити дані про збільшення фінансових операцій, тобто суму збільшити, підтвердити джерела походження коштів і тому подібне. Розбираємося. Якщо заблокували картку або рахунок, одразу зв'яжіться з банком для з'ясування причин та варіантів їх усунення. Наприклад, оновити дані або сплатити борги. Захищаємося. У випадку зловживань з боку банків подайте скаргу до Національного банку України. Підписуйтесь на мій канал, буде корисно та цікаво. Всім дякую за увагу.